І так, ну що, ми вже за комп'ютером. Хто не дивився минулий ролик про розгін депозиту, ось це був аккаунт мого підписника. Ми починали зі ста доларів і зі ста доларів дійшли до балансу п'ятсот тридцять п'ять доларів. Я, в принципі, вирішив цю, ці кошти залишити йому, але він сказав, що мені вони йому не потрібні, я і так багато вже заробив за рахунок тебе. Зараз в мене пауза, зніми краще ще один ролик. А я думаю, ну окей, якщо щось сьогодні вийде, то залишимо йому. І так, зараз у нас якраз ситуація на латам. Я зайду, буквально кажучи, ну давайте на дві хвилиночки на сто тридцять п'ять доларів, що графік у нас буде йти догори. Також зроблю контрол бемс і зроблю аналіз. Чому ж ми тут заходимо догори? Я зараз торгую з ноутбука, тому малювати аналіз буде максимально незручно. Якщо коротко, у нас тут, в принципі, ось таке от піджаття дорівнює, яке символізує фігуру восходящий трикутник або ж вимпіл, або бичий флаг, хоча це не зовсім бичий флаг, ну плюс-мінус це всі фігури, хоч якесь відношення до цього мають. В принципі, тут у нас досить гарне підтиснення, яке має стріляти.